Діма самий крутий, 12 має.
Це круто виглядає?
Ну, стой, це круто виглядає.
Бля. Да. Оце весь день жерти паштет.
Доміно. Чекай, як воно, як я виглядаю? О.
Шулер? Я шулер.
Шулер.
Та йо-моє. Чорт.
О, у нас чай по другому колу пішов.
А це постав. Йоу. Понтовий пірогок.
Ау. О.
Ой.
Ой.
Замочав і накончав.
Як мене ця параша завжди бісила, воно таке синє.
А, це? Я думав, ти про мем накончав і замочав.
Не, це прикольно. Ну, воно не вписується вже за цей от бірюзовий колір.
Блять, а ти сихи бачив, що там вообще вписується нахуй?
А
Поставили їбучий авал.
Ми не місні.
Йоу.
Йдемо. Ідемо.
Ну, ти живеш навпроти тої синьої херні.
Якої синьої херні.
Ну, той будинок. Клянний.
Да, оце говніще.
То, по-моєму, лікарня, ні?
А.
Це? Це не лікарня. Там офіси якісь.
Ні?
Понятно.
Там офіс студії Gameloft, яка зробила гру Criminal. Як там було? Zag Life. Ні.
Так, лайф. Так симулятор, ні?
Бляха, я забув.
Ні.
Ні-ні.
А як?
Ай.
Я забув, як вона називалась.
Бляха, я теж забув. Чорт.
Типу як GTA.
Та-та-та.
Ай.
GTA на телефон?
Да. Така кончена.
А.
Вроді вона платна була. І ми грали в якісь, знаєш, аналоги.
Що, менше безкоштовно потім було, ні?
Та може бути. О, зелене світло.
А нащо нам туди?
Так зупинка там.
А, ми...
Ну, а як ти хочеш їхати?
Та я думав, тут ще один кружочок зробимо навколо Львова і
Йоу.
Ага.
тут.
Бля. Що, біжимо?
Не знаю, а їдемо в Вікторію Гарден?
Хочете
Ні, то
Діма, на шопінг.
Вікторію?
Вікторія Гарденс це така залупа.
Та давай шопінг.
Та жопін треба було бігти, бля.
Та шопінг, постій тут.
Що там за...
Того вайбова зйомочка.
Центурія?
Вайби.
Да.
Що тут значить, блядь? Ай, блін.
Кожний з нас безпонтовий піжажок.
Єгор Летов.
Тю-тю-тю-тю-тю.
Що ви кажете, пане?
Dark Throne, Freezing Mood.
Dark Throne Freeze.
Dark Throne Freezing Moon.
Та треба в ліс піти.
Пішли.
Отлично. Вот так, стип. МС подвальний черв'як.
Яка там атмосферна дорога стала?
Да.
Да?
Да, ти понимаешь, в цьому і смисл. В цьому смисл атмосферних зйомок.
Смисл в тому, щоб струни на метал. Я хочу.
Сенс мого життя — це кафедра етнології.
Сенс мого життя — це кафедра твердого тіла, нахуй в ВНУ. Спасибо физике за то, что я есть, ебать. Спасибо биологии, что создала моего отца.
Тебе також?
Спасибо химии за то, что создала моего деда.
В тебе теж є ось ця штука, типу, вибирати кафедру?
Кафедра, ну, з якимось часом, да, ну на першому ще немає.
А що це таке?
Типа.
Ну, типу, кафедра, це типу то, що ти будеш точніше вивчати?
Це твоя спеціалізація.
Да, типу ти. Скажи, Несторе, який сенс життя твого?
Сенс життя мого — це ворохоба.
Метал.
Ворохоба. Ні, взагалі, знаєте, звичаї і права. Чи сенс мого життя. Ось ми бачимо, скоро прибуває трамвай. Восьмий трамвай на Вернадського. Отак от він їде.
Это вже восьмой трамвай.
Это восьмой смысл жизни. Это правда.
Життя сенсу нема. Є сенс в житті людини.
Это неоспоримый смысл.
Яків, Яків, Яків. Йоу.
Треба ще засняти, як трамвай прибуває, типу, на нас. Давайте тут постоїмо, почекаємо.
На нас, блядь?
Да.
Давай.
Отут постоїмо, почекаємо, типу, засніми, як трамвай приходить. О, Діма, Діма, правда, мені нужна правда, Діма.
Яку
А чого розфокус, я не розумію?
Скажи мені правду.
Правда.
Бедный, ну що ти так дістав?
Та якби вона мені подзвонила нахуй, я б не підняв нахуй.
Та що?
Running round through Mordor, we got.
Когда мне было 15, я устал с бабушками в подъездах сосаться. Когда мне было 12, я устал по толпе оглядываться и опасаться. Фу, ебать, трамвай. Дімочка, що ти такий грустний?
Та, блядь, яким нахуй чином я сумний нахуй, якщо я усміхаюсь, блядь, все.
Діма, Діма. Діма, ти грустний.
Та все, йди нахуй, блядь.
Діма, можна я тебе потрогаю?
Ні, не можна, не треба мене трогати, я не.
Не для камери, не для камери. Ніхто.
Я не тактильний, отак от.
Він ударив мене фантомно, він ударив мене в мою душу. Мені дуже больно, але я ховаю це. Я ранимая душа. Все, йдемо дальше, нахуй. Що ми встали, блядь?
Рот закрий.
А?
Рот закрий.
Ти що не так, Дима? Все, що-то не так сталося? Я тебе обідав чимось?
Ні.
О, Дима, Дима. Стійте, стійте тако, короче, разом. Ні, разом, типу.
Бляха, ти понагравав, мене там я тепер в голові то все.
За пісня така.
Форхорс.
Ой-ой-ой, да-да-да.
Ту-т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 у. То воно?
Це Four Horsemen. А ну, зараз ми підемо трошки в іншу сторону.
Це так.
Короче, шарите, пішли вон туди. Бачите, там є така, типу, як.
Так. Сьогодні у нас 22, да?
Ага.
Там.
Так.
Йоу, сьогодні ми граємо в доміно. Так, пишемо.
Ну, якщо її сюди поставити. Ну таке собі.
Ну, дай камеру. От двір. П'ємо чайочок, п'ємо чай і граємо.
Та давайте вже грати, коротше.
З печеньками.
Та зараз мені треба. Рахуйте бали. Кажіть, скільки у вас балів.
Ну, в мене 13.
Ми граємо, умовно кажучи, 5 раундів. Так, кажеш, в тебе 13.
10.
Так.
Ого.
Іван, в тебе 10, а
19.
Івана 19.
19.
У мене
Може, треба було так зробити ліпше.
Дмитра 16.
Ну, ладно, все одно, да.
5, 9, 16.
У Діми теж 16.
Іван програв в цьому раунді. А ми граємо 5 раундів.
Хто має більше балів, той програє, так?
Да.
Да.
Угу.
Де ковпачок?
Я крутий.
Так.
Донечка. Може, книжка якась є, щоб поставити.
Та є, бери Дон Кіхот.
Постав дошку з цього.
А ну я дотягнусь. Ну не знаю.
Ну будеш обертати інколи.
Камера.
Типа там як в ФНАФі. Ор.
У мене дуже круті доміно.
Ой, бля. Пропускай. Не, ну.
Ну не дай Бог ти скажеш щось.
Та ти конче?
Та блядь.
Та ти придурок чи що?
Фу, фу.
Фу.
Сука.
На нього камеру. Подивіться, подивіться на цього дебіла.
Ну а що?
Він махіна.
Так в тебе є чим іншим кидати, що ти робиш?
Я хочу саму круту поставити.
Дамою крий!
Дамою туз.
Хай вона в тебе знову остання залишиться.
Козиря треба.
А, дякую, до речі.
Ну. Я хочу, щоб тільки в мене одного були круті доміно.
Так.
Чим більше, тим краще.
Чий хід?
Твій.
Твій.
Мій?
Та твій.
Що, серйозно?
Та ну.
Що там є двійка і пусто.
Цікаво.
О, в мене є таке.
Ого. А в Дмитра є таке? Дай цукор.
М-м.
Дмитра є таке.
У мене все є. У вас точно шестірок немає, я то знаю. Ну, блін, ладно.
Що, справді нема? Та бля.
Та вона швидко закине.
Потрібно.
А, то навіть не.
Не жилетка від розетки.
То давай ходи просто.
Майстерня через.
Ой, гук, мати гук. Так, мій хід, да?
2 або 4.
Ну давай не походи.
Похоже.
А ти ходитимеш?
Я?
А, я. Молодчина.
Ну то, блядь, лишив самі круті.
Самі круті під кінець лишив.
Добре, що ти тут подвійну шестірку теж не кинеш.
Та блядь.
Сусун.
Що ти кажеш?
Сусун.
Та що думаю?